Викидаємо старий Windows комп'ютер Megane, який працює ще на дискетах, і ставимо сучасний Android з інтернетом і задньою камерою. Покажемо, як це все робиться, і розкажу, що там по цінам, буде цікаво. Давайте робити. Погнали! Екран кольоровий, іконки в стилі Windows, все керується джойстиком, реально виглядає все актуально, але це тільки на вигляд. Навігація встановлена на карту пам'яті, а нам зараз така потрібна, яка сама оновлюється через інтернет, яка показує затори, камери швидкості, коли можна знайти заправки, будь-які магазини на точках на карті. Зараз нам потрібен CarPlay та Android Auto для підключення смартфону, а тут немає навіть Bluetooth. Ось подивіться, власник слухає музику зі смартфону через еф ем-модулятор. А ще нам потрібна задня камера і екран побільше, щоб красивіше і зручніше для контенту. Ну що, робимо комп'ютеру апгрейд. Розбирай. Ось старий комп'ютер, а ось буде новий, але по факту це лише екран ми замінюємо. Тут всього було два гіга пам'яті, а зараз тільки оперативної буде чотири і ще тридцять два для програм, збереженої музики і мультиків для дітей. Хоча мультики можна буде дивитися онлайн, на YouTube, зараз інтернет є скрізь. Робимо дублікат своєї сім-карти, ставимо її в нову магнітолу і буде вам і музика, і фільми в дорозі по всій Україні. Коштує саме такий апарат десять тисяч п'ятсот гривень, це зовсім недорого, а взагалі в нас андроїди від шести тисяч. Звісно, ставимо задню камеру, це взагалі сама базова річ, яка повинна бути в кожного, це зручність і безпека на парковці. Власник обрав ось таку модну, маленьку, щоб її було непомітно, і по якості вона дуже крута, чітка і вночі, бачить як вдень. Саме така по ціні дві тисячі, по-багатому, але камери в нас починаються від п'ятисот гривень, є вибір. Встановили новий комп'ютер, подивіться, все як і було, як рідний, тільки екран більший. А кому потрібні ті дискети, карти пам'яті або флешки, там є роз'єм в бардачку. Під'єднав, і вся ваша музика накоплена роками знову з вами. Але я давно слухаю музику онлайн, наприклад, на YouTube Music, там є все, спробуйте, дуже зручно.
Як падають ловити ячменя.
Так само і сучасна навігація, Google карти або Waze, все працює через інтернет. Телефон до такої магнітоли підключається по Wi-Fi, без всяких дротів, можна з нього розмовляти по гучному зв'язку, дуже зручно за кермом, і еф ем-модулятори для цього більше не потрібні. Зацініть задні камери, цю річ обов'язково ставити всім, паркуватися з нею – це інший рівень. А можна встановити камери триста шістдесят, це коли машину видно з усіх боків, там в комплекті чотири камери, коштують вони всього чотири тисячі. Зараз легко оновити морально застарілі штатки в машинах, по цінах все доступно, коштують нові пристрої, як смартфони. По роботам буде дві тисячі п'ятсот за магнітолу і дві тисячі п'ятсот гривень за камеру. Звертайтесь, ми все робимо під ключ по всій Україні і у вісьми країнах Європи. Воно того варте.